Привіт, мої улюблені чармандери, бульбазаври та слоупоки. Поки вас і мене ніхто не кинув у покебол за порушення кримінального кодексу Покемондії, звичайно, я б хотів розповісти про все цікаве, божевільне та анархічне, що трапилось цього тижня у світі кіно та серіалів за допомогою жахливих, несмішних, аморальних та навіть огидних жартів. Щодо ж оновлення номер шістдесят чотири, що ж, один, чотири, вісім, вісім. Поїхали! Почну з релізів маленьких, великих, розумних, тупих, вузьких, інклюзивних, широких та монобанківських. Ідемо і поглянемо на цей фонтан шедеврів. У кінотеатрах всю увагу на себе візьме «Гладіатор два», який спробує показати пальчиком, ось так, ось так спробує показати пальчиком, чи варта ця картина вашої уваги або ж ні. «Потяг до життя» – це такий український мільйонний фільм, який матиме загальну якість ролика з Ютубу, який знову хайпується на війні і який не можна критикувати. Ні, ви що, не можна. А також купа іншого маленького та схожого на шлак, а саме в пошуках викрадених скарбів, різники, прокляття пожирача гріхів та королівства Кенсуке. Що ж до стрімінгів, то Amazon у четвер спробує всіх шокувати серіалом «Крос», у п'ятницю на Apple ті ві плюс вийде другий сезон «Бункера», а у неділю на Максі отримає реліз «Дюна. Сестринство» та на Paramount Plus почне виходити «Землевласник» з Білом Бобом Тортоном. Ну а серед цифрових же релізів точно варто поглянути на іншу особа, Супермен історія Крістофера Ріва, Батько року та Мегаполіс. Всі фільми цікаві. Так, ну і тепер хочу вам просто сказати трішечки свої історії. Колись я працював на лісопильні, і під час одного дуже неприємного випадку мене розірвало на дві частини. Це чиста правда. Саме тоді я найбільше був схожий на експрес-новини, про які зараз ми і поговоримо. По-перше, дідусь Джеймс Кемерон показав нові концепти з «Аватара три». Я впевнений, ви знаєте, що він повинен вийти у наступному році. І заявив, що картина пішла у постпродакшн. Що заважало їй піти туди ще пару років тому, не зрозумів. Також фантастикою стали пахнути і з офісу Амазона. І ні, не через рейтинги персні влади, а через те, що з'явилися перші чутки про екранізацію Mass Effect кінокомпанію Безоса. З мінусів, що сценаристом та виконавчим продюсером тут буде Даніель Кейсі, який раніше відповідав за шедевр усіх часів «Форсаж дев'ять». З плюсів, проект знімає Амазон, то що-що, а гроші там точно будуть. Та й якщо Шепард буде, не знаю, жінкою, чорним, йому будуть лізти, він буде чоловіком, звичайно, йому будуть лізти у туза, це буде теж канонічно, бо це все ми бачили і у відеоіграх. Тут не можна сказати, що цього не було.
Можливо, у туза дадуть комусь у серіалі Fallout. Хто знає, я не пишу сценарій. Але ось що точно, щодо акторського складу другого сезону, який почнуть знімати вже у листопаді, я це розповідав у минулих що, приєднався Маколей Калкін. Він зіграє якогось божевільного вченого, і чи буде він там сам у сховищі, поки невідомо. Проте відомо, що на тижні Скотт Дерріксон почав фільмування свого «Чорного телефона два», з чим я вас, себе та абсолютно всіх і вітаю. Перша картина – прекрасне кіно, хто пропустив, раджу переглянути просто від душі. Зовсім скоро стартує прем'єра «Гладіатора два», значить, прийшов час цікавих історій від діда сера Рідлі Скотта. По-перше, цей дідусь розповів, що колись, вже під час фільмування першого «Гладіатора», десь у тисяча сімсот двадцять п'ятому році, від своєї ролі хотів відмовитись Хоакін Фенікс, який прямо сказав: «Я не можу зніматися так, я не піду». А ні, це він не сказав. Коли побачив себе у костюмі, проте після пари панчів від Кроу та приємних слів від Рідлі, все-таки знявся у фільмі та бустанув свою кар'єру прямо у космос, яка й привела його до Джокера два. Так, от така іронія. Ну і додатково стало відомо, що Рідлі зрежисує фільм The Dog Stars, в якому головну роль зіграє зірка Гладіатора два Пол Мескал. Нагадаю, що постановник ще буде створювати біографічну картину про гурт Bee Gees, якщо ви забули. Ну і нагадаю, що дідусю ось-ось у листопаді буде вісімдесят сім років. Це все до чого, просто коли ви скажете, що у вас щось болить, вам важко чимось зайняти, або не хочете займатися спортом, подивіться на Рідлі Скотта. Якщо брати Мескаля це прояв поваги, то ось Зендая у Крістофера Нолана це вже виглядає як якийсь жарт. І не через те, що вона погана актриса або я її не люблю, ні. Просто вона знову буде грати у фільмі, де зіграє її хлопець Том Голланд, і вони знову там будуть парою. Якщо Крістофер Нолан, звичайно, не підписався на Людину Павука чотири, це буде дуже і дуже дивно. Окрім того, до цього наступного фільму Крістофера на тижні приєдналася і Енн Гетуей, яка раніше вже працювала з режисером у третій частині «Темного лицаря». Дивно, що Мет Деймон ще не попросив взяти у фільм свою другу половинку Бена Аффлека. Було б, було б логічно. Ну і от сьогодні ще стало відомо, що у цей же фільм була підписана зірка Чорної пантери, Ми та Дикий робот Лупіто Ньонго. А ще логічним виглядає бюджет серіалу від Netflix Arcane, хоч і божевільним. Повідомляється, що на створення двох сезонів Riot Games віддали двісті п'ятдесят мільйонів доларів, сто вісімдесят на створення проекту, а все інше на маркетинг. Гроші, звичайно, божевільні, але картинка у мультфільма чи не найкраща на ринку сьогодення. Тож тут все справедливо, і це точно одна з тих анімацій, яку ви повинні подивитися.
Як ви повинні подивитися на новий фільм з Рей у виконанні Дейзі Рідлі? Хоча, схоже, ми ще довго не побачимо цю саму Рей на великих екранах. Актриса підписалася на фільм Deduction від Мартіна Кемпбелла та цим вчинком, так неофіційно, звичайно, підтвердила проблеми з тим самим епізодом десять, тобто її графік став знову вільним. До речі, про це. Можливо, ми і зовсім не побачимо той епізод десять, про який так довго кажуть всі інсайдери та сама Дейзі Рідлі. Deadline повідомляє, що Дісней обрала новий шлях створення нової трилогії, яка буде спланована та виготовлена Саймоном Кінбергом. Він напише сценарій до першого фільму та буде продюсером у всіх наступних трьох частинах. Ну і за інформацією західного видання, оповідання продовжить історію Скайуокерів. Протягом вже буде дванадцяти фільмів ми бачимо велетенську галактику, де купа людей, мільйони осіб, купа подій. І нас кормлять одним і тим самим сім'єю Скайуокерів, яка повинна була бути завершена за обіцянками Lucasfilm і Disney у дев'ятому епізоді. Ах, Дісней, Дісней, Дісней. Ну а що ж до Кінберга, то останніми його роботами, де він мав дійсно великий творчий вплив, були Темний Фенікс, так, Люди Ікс, та Код триста п'ятдесят п'ять. Це все, що я хочу вам натякнути по цій історії. Щасти! Так, стосовно Зоряних війн, ще показали перший стіл другого сезону Андора, де ми можемо побачити Габріелю Луну. І зазначте, він на кадрі без Саймона Кінберга, а значить головний герой серіалу не має крові Скайуокерів. Слава, блін, Богу. Окрім цього, стало відомо, що другий сезон вийде вже двадцять другого квітня наступного року на забороненому Disney стрімінгу у нас в країні Disney плюс. Окрім цього, Disney продемонстрував ще один кадр з ігрової адаптації Ліло і Стіч, на якому можна поглянути на Стіча у виконанні Крістіана Бейла. Думаю, що перший трейлер можна очікувати вже протягом наступного місяця, бо картина виходить двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А Lionsgate потрапив у велику халепу. Зазвичай дуже обережна на витрати кінокомпанія за чутками втратила купу грошей на провалі Borderlands, отого найкращого фільму року, десь у районі сорока мільйонів. Про це на тижні натякнув сам глава студії. Він заявив, що кіно занадто довго відкладалося, було на полці, пройшло багато перезнімань та мало негативний і токсичний хайп в інтернеті. І все.
Все. Нічого про жахливий сюжет, поганий кастинг або ж те, що фільм взагалі ніяк не пов'язаний з грою. Ні, ні. У всьому проблема, як завжди, токсичність в інтернеті. Так, будь ласка, і запишіть. А серед іншого, у нас пару фільмів, які так само не мають ніякого відношення до Бордерлендса, змінили дати прем'єр. Цікавий жахастик «Компаньйон» зірками серіалу «Хлопаки» та фільму «Єретик» вийде тридцять першого січня, а не десятого. Тож картина може зібрати тепер щось більше за два долари сорок два центи у міжнародному прокаті, які цей фільм заробив на старій даті. Ну і точно більше грошей тепер збере Мікі сімнадцять, якого нарешті врятували Ворнери та перенесли з тридцять першого січня на вісімнадцяте квітня наступного року. Дійсно радий за обидва ці проекти, і чому ж це все сталося? Бо картина «Майкл», біографічна історія Майкла Джексона, переїхала лунною ходою з квітня наступного року на жовтень, тож хороше місце вільним не буває. А ще радий за Вонка два, який був на тижні офіційно анонсований режисером оригіналу Полом Кінгом. За словами творця, сиквел буде розповідати про світове турне Вонки та покаже, як він у кращих методах Порошенко підсаджує на свій шоколад людей по всьому світу. Хоча сценарій поки що і не дописаний, і ідея може бути змінена, але першочергово чутки говорять саме про таку ідею. Але на місці Ворнерів я б не відкладав ідею та запускав сиквел як умога швидше, бо ціна Шаламе від року у рік зростає, а перша частина показала, що цей франчайз може приносити багато шоколаду та таких маленьких зелених фантиків. Ну і за чутками сам же фільм повинен вийти сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять сьомого року. А ось на кого мені плювати з високої колокольні, але може бути цікаво вам, це Гай Річі. За чутками цього шанувальника Росії кличе Джейсон Стейтем для режисури «Нестримні п'ять». Ну, що сказати, лайновому франчайзу лайнового режисера. Було б логічно, чесно та навіть трішки приємно. Ну і серед цікавого, Девід Ліч на честь десятиріччя франшизи Джон Уік розповів, що першочергово на головну роль розглядався Брюс Уілліс, і той навіть дав попередню згоду на знімання, але вибив з проекту через конфлікт графіків. На той час він знімався десь у сімсот сорока трьох або сімсот сорока чотирьох фільмах на рік, тож в цю інформацію віриться легко. І особисто мені було б дійсно цікаво подивитися, як би склалася кар'єра Кіану Рівза, який тоді був у кризі, та Брюса Уілліса, який закінчив акторську кар'єру у дві тисячі двадцять другому році через захворювання. Якби Брюс все-таки знявся у першому Джону Вікі, і чи був би взагалі Джон Вік два? Що думаєте? Напишіть у коментарях і давайте поговоримо. Ну а серіал «Гаррі Поттер» начаклував собі перший кастинг. За інформацією Variety, роль Дамблдора зіграє зірка фільму «Шпигунський міст» Марк Райленс. Стало відомо, що Джордж Мартін на тижні зустрічався з Мейзі Уільямс, щоб обговорити можливий новий проект з її участю у всесвіті Гри престолів.
Але це дійсно скарб тижня. У США днями вийшли ляльки Mattel до фільму Wicked або Зла. І все було б нормально, і зелені б діти купили б собі таких зелених маленьких ляльок, інклюзивні всі справи, але на звороті коробці виявилось посилання на порносайт wicked крапка com, а не на wicked movie крапка com, яким воно і повинно було бути. Тож діти, які перейшли по цьому посиланню на цей же сайт, тепер більше не зацікавлені у ляльках і зросли прямо на очах, або ж ці ляльки тепер будуть купувати вже дорослі, але не для дітей. У будь-якому випадку, це ще один чорний піар у скарбничку неймовірного хіта цього року. Ну або сайту wicked крапка com, тут як подивитися. Вірю, до речі, що на тому сайті теж є досить інклюзивні та різноманітні актриси та актори. Та й що там і казати, я впевнений, що майже у кожного актора там дійсно магічна паличка, а у деяких навіть справжня палка. Що ж до сумного, то у віці шістдесяти дев'яти років з життя пішов Тоні Тодд. Актор довгий час страждав на захворювання та покинув наш світ минулого тижня. Світла пам'ять. Новин коміксів на тижні небагато, як і донатів, до речі, хоч щось, хоч щось мене пов'язує з супергероями. Кевін Файгі під час комікону в Бразилії заявив, що досі не відмовився від Блейда у виконанні Махершала Алі. Проте зараз цей фільм перероблюється для майбутньої правильної інтеграції у ем сі ю. А що ж до майбутнього, то Кевін знову і знову підтверджує, що після секретних війн нас очікує сага по Людям Ікс, та увесь сюжет буде крутитися навколо цієї команди. Ну і судячи з цього, <laughs> може ми таки побачимо нарешті правильну екранізацію Темного Фенікса, Крако або хоча б Люди Ікс проти Месників. Що думаєте? Окрім того, Кеп Камен заявив, що Майлз Моралес не з'явиться у ем сі ю, поки не буде завершена сага мультфільмів. Тобто його можна не чекати десь раніше за дві тисячі двадцять сьомий або ж дві тисячі двадцять восьмий рік. Окрім того, богоподобний Кевін точно підтвердив повернення Багряної відьми та Дедпула у наступних фільмах ем сі ю. І якщо з Дедпулом після успіху Дедпула і Росомаха це було досить очікувано, то ось за Багряну відьму дійсно приємно. Ну і на цьому ж коміконі у Бразилії вже голова телевізійного напряму Марвел Бред Вандербаум заявив, що можливо ми колись і побачимо третій сезон Локі. За його словами, надія є завжди. Прекрасні слова. Але я б не хотів, чесно кажучи, третій сезон. Як на мене, серіал завершили просто ідеально. Додатково Райан Рейнольдс на тижні заявив, що у Дісней після успіху останнього Дедпул серйозно стали розглядати Ченнінга Татума на роль Гамбіта в основній ем сі ю. За словами Райана, всі бачать тепер у ньому ідеальний пік. І це дивно, <laughs> тому що я бачу тут не ідеальний пік, а просто старого актора, який зовсім не підходить на цю роль типажем, стилем акторської майстерності та тілом, та який зовсім не схож на персонажа з коміксів, що найголовніше.
А просто грає себе ж із Мачо і Ботан. Не знаю, чому я це бачу. Вчора стало відомо, що Дензель Вашингтон стрибнув прямо з Риму до Ваканди і зіграє якусь ключову роль у третій частині «Чорна пантера». Інсайдери поки що мовчать, але, можливо, він зіграє сина Чали. А ось у кого справи не дуже в Марвел, так це у Капітана Америка чотири. Боже, скільки ж досталося цьому фільму. Картина виходить вже через пару місяців, а Марвел зараз проводить вже п'яті дознімання або перезнімання цієї картини. За чутками, режисер картини Джуліус Онна, і це чоловік, якщо що, а не жінка, тихесенько сидить у сторінці і дивиться, як ремонтують те, що він не знімав раніше, витративши купу грошей Дісней. Тож, можливо, все-таки ми не побачимо якість рівня Марвели. А тепер просто чудові слова. Комедіант та актор Тім Ділан, який зобразив одного з охоронців у неймовірному Джокер два, заявив на тижні наступне.
Там немає сюжету. Ми спостерігали за зйомками, я і інші хлопці, перевдягнені охоронцями, і не розуміли, що за дурня там відбувалося.
Це пряме повідомлення для всіх, хто тикав мене носом у коментарях до огляду Джокер два і розповідав про те, яке ж це велике кіно і як я його не зрозумів. Це все, що варто знати про цей фільм. Далі. Ну а що ж до ді сі здорової особи, а не курильника, то у неділю вийшов кінцевий епізод «Пінгвіна». На тижні, до речі, вийде і огляд на цей прекрасний серіал, якщо що. І Мет Рівз, режисер того самого Бетмена з Паттінсоном, заявив, що продовження «Пінгвіна» можна не очікувати, бо це саме закінчена історія, як вона і планувалася на початку. І навіть неймовірні рейтинги нічого не змінять. А ось окремі серіали про інших персонажів та лиходіїв Готема цілком можливі і вже навіть розробляються сценаристами і творчою командою «Пінгвіна». І як на мене, це шикарний крок від Рівса та Гана та правильний крок для всесвіту цього Бетмена. Не ді сі, тому що це не ді сі, а саме всесвіту оцього Бетмена Рівса. Хочу подякувати Звероїду, Поніраку, Дмитру і Дар'ї, Ярославу, Олександру, Михайлу, Фрімену та Павлу. І взагалі всім, кого ви зараз бачите на екранах. Дякую вам, неймовірна подяка кожному. Окей, давайте трішки поговоримо про трейлери, бо ви ж всі любите, коли вам не цікаво розповідають, що краще побачити своїми очами, так? По-перше, Дісней таки показали маленький тізер до лідникового періоду шість. Це те саме продовження, про яке нам розповідав та натякав Джон Легуізамо останній рік. Актори у ролику дуже раді та схвильовані, що у них знову є робота і будуть гроші.
Вийшов і фінальний трейлер до Муфаса, приквелу оригінального Короля Льва. І, боже мій, яка несподіванка, здається, глядача можна зацікавити, якщо просто не признімати кадр у кадр оригінальний мультфільм, а вигадати щось нове. Фантастика, хто б міг подумати. Якщо ж ви шукаєте щось дивне з крутим акторським складом, то варто звернути увагу на фільм «Кінець». І він не про те, що ви подумали. Тут Тільда Свінтон, Майкл Шеннон та Джордж Маккей, ну і Мозес Інгрем, звичайно, опиняються у бункері під час апокаліпсису і починають співати про любов. Так, дивно? Так, красиво, можливо. Виходить це все у США вже у грудні стосовно нашого прокату, інформація поки що відсутня. Про те, що не дивно, це бачити сексуальну Єву Грін і дивитися, як вона приймає душ. Що, рукоблуди, загорілася ваша шишка, так? Ну тоді раджу глянути трейлер до фільму «Брудні янголи». Можливо, когось іде дим у штанях і від бороди Джека Блека, я не знаю, але і засуджувати таких людей не буду. Давайте ж краще просто поглянемо новий трейлер до фільму «Дорогий Санта». Це про хлопчика, який випадково переплутав Санту з дияволом. Чудо-Юдо виходить одразу на Paramount Plus у кінці листопада. І знаєте що? Виглядає досить цікаво та смішно. Netflix базанув та видав гіга-тізер до п'ятого сезону «Дивні дива». Болгари восхитились. Новий трейлер Капітана Америка чотири. Якщо ви шукаєте напруження, саспенс та акторську гру, Марвел обманює і пропонує вам це. Новий трейлер Громовержці з зірочкою. Якщо ви шукаєте гумор, екшен та акторську гру, Марвел обманює вас і пропонує вам це. Танцюючи з Брандо також продемонстрував свій дебютний трейлер. Картина про життя Марлона Брандо, де головну роль виконає Біллі Зейн, виходить у кінотеатрах вже у кінці цього року. Тут Марвел вам нічого не показує і не обманює, тому що це не Марвел. Hulu продемонструвала трейлер «Лускунчик». Драмеді з Беном Стіллером у головній ролі розповість історію чоловіка, який буде старатися врятувати емоційний стан сиріт на фермі. Сподіваюся, що він тут зіграє наполовину довбня, а не повного довбня, як це казав Роберт Дауні молодший. Disney Plus показав комбінований трейлер до багатьох проєктів, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і Skeleton Crew, який вийде у грудні цього року. Серед цікавих проєктів можна побачити пару кадрів з «Чужий земля», другого сезону Андора, першого сезону «Залізне серце» та «Шибайголова народжене знову», ну і Чат Пауер. Та ще багато інших проєктів. Раджу переглянути.
Схожий ролик випустив і Макс. Там вже можна переглянути на третій сезон Білого Лотоса, другий сезон Останній з нас, перший сезон Лицар Семи Королівств та ще багато іншого. Рейчел Зеглер повертається до своєї найвідомішої ролі Бріджит Джонс. У четвертій частині з назвою «Божевілля від хлопця» вона спробує довести, що молоді хлопаки легко ведуться на соковитих мілф, та ще з двома Оскарами. Прем'єра одразу на стрімінгу Пікок, і це дійсно дивно, і вийде це все чотирнадцятого лютого наступного року. Netflix продемонстрував і повноцінний трейлер до фільму «Керрі Он». Нагадаю, що за сюжетом це фільм, де Джейсон Байтмен наказує Тайрону Еджертону, що той повинен пропустити на літак певний кейс, або ж у нього та всіх в аеропорту будуть великі проблеми. Еджертон, якщо що, працює в аеропорту. Прем'єра трейлеру виходить на стрімінгу вже тринадцятого грудня. Ну і найголовніший ролик тижня, особисто для мене, звичайно, це тізер до «Місія нездійсненна вісім». Реліз, можливо, останнього фільму з Томом Крузом у цій франшизі можна буде побачити у травні наступного року. Ролик шикарний. Що ж до бокс-офісу у США, то тут все було досить тихо і спокійно, майже як під час комедійних сегментів фільмів «Скажене весілля». На першому місці залишився «Веном. Останній танець». Прекрасне кіно, і надалі продовжують дивитися прекрасні люди. Напевно, це не точно, всі хочуть таки знайти там хоч якийсь таємний сенс, або хоча б мінімальний сюжет. Хто зна, хто зна. Картина впала на тридцять сім відсотків порівняно з минулим тижнем, та на сьогодні має триста дев'яносто чотири мільйони загальних зборів у міжнародному прокаті. Я б сказав вітаю, але це буде не від душі. Друге місце неочікувано взяла картина Lionsgate «Найкраща різдвяна вистава». З бюджетом у десять мільйонів доларів комедійний фільм зумів взяти одинадцять мільйонів за стартовий уікенд. Та непогано так почати відбивати свій кошторис. У світі картина ще не виходила, але це таки стандартна історія маленьких фільмів від цієї кінокомпанії. Ну і третє місце зумів отримати «Єретик». Шикарний фільм від А двадцять чотири, огляд, якщо що, буде ближче до прем'єри у нас, він готовий, але буде пізніше. Зумів зібрати на старті ті самі одинадцять мільйонів доларів та з бюджетом десь від шести до дев'яти мільйонів доларів відмінно почав свій прокат у США. Чекаю на хорошу касу. Фільм, повторюся, хороший. Ну а на завершення, щоб у вас все було прекрасно, тут Сідні Свіні знялася у новому фотосеті, де продемонстрували, що їй дуже личить жовтий колір та відкритий одяг. Прекрасна дівчина та просто величезний талант. Люблю. А ще таланти всі ви, хто додивився цей ролик. Буду радий вашій підписці та поширенню цього відео серед друзів та ворогів. Окремо респектну кожному, чесно ось побачити, хто напише під роликом будь-який коментар. Любіть кіно та допомагайте армії. Щонай.